Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – звук М, мала буква М, читання складів і слів з вивченими літерами. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе нас усіх дзвінок. Щоб урок минув немарно, будем вчитись дуже гарно. Прочитайте склади, з'єднайте їх з відповідними малюнками. Читаємо склади разом. Ли, ла, ло, лу, ле, лі. Дітки, знайдіть, будь ласка, до кожного складу його малюнок. Ли, лимон. Ла, лампочка. Ло, ложка. Лу, лук. Ле, лев. Лі, літак. Погляньте, будь ласка, на малюнки. Кого ви бачите на малюнках? На першому малюнку ми бачимо дівчинку, на другому малюнку – хлопчика. Давайте складемо речення за схемами, які знаходяться нижче, та малюнками, використовуючи імена, які починаються на букву Л. Дівоче ім'я може бути Люся, а чоловіче ім'я може бути Леонід. Погляньте, будь ласка, на першу схемку, яка знаходиться під малюнком дівчинки. Речення має бути із 4 слів і одне з них маленьке. Наприклад, Люся катається на самокаті. А тепер подивіться на другий малюнок. Ми маємо скласти речення за такою ж схемою, тільки про хлопчика Леоніда. Леонід катається на велосипеді. Ви можете підібрати діткам свої імена, але вони мають починатися на букву Л. А зараз проведемо мовленнєву розминочку і попрацюємо з чистомовкою. Спочатку я вам прочитаю чистомовку, потім ви читаєте разом зі мною, а потім прочитаєте букви, які ми вже з вами вивчили. Ла, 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 Алла дівчинка мала. Ли, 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 в гості ми до неї йшли. Ло, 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 в Алли тісто підійшло. Ла, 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 пирогів вона спекла. Тепер, дітки, ви повторюєте разом зі мною. Ла, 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 Алла дівчинка мала.
Ли, ли, ли. В гості ми до неї йшли. Ло, ло, ло. В Алли тісто підійшло. Ла, ла, ла. Пирогів вона спекла. Зараз, діти, якщо ви вмієте читати, знаєте всі букви, поставте відео на паузу і прочитайте, будь ласка, чистомовочки самостійно. Якщо ви не знаєте всіх букв, то прочитайте просто ті букви, які ми з вами вже вивчили. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з малою друкованою буквою М. Будемо її друкувати, удосконалювати вміння робити звуковий аналіз слів і вчитися читати та будувати речення. Знайомтесь, будь ласка, це літера М, велика і маленька, друкована і письмова. Згадайте слова, які починаються зі звука М. Машина, малина, мавпа, морква, метелик. Сьогодні ми з вами будемо працювати в підручничку на сторінці 58-59. Погляньте, будь ласка, на малюнок на сторінці 58. Що ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо букви М. Що роблять букви? Вони спілкуються із місяцем, так? У який час вони вийшли погуляти? У нічний час, так. Який місяць? Місяць, дітки, молодий, тому що він не повністю круглий, а півмісяцем. Знайдіть на малюнку предмети, які починаються на букву М, і назвіть їх. Мак, місяць. Молодці. Погляньте, будь ласка, як потрібно друкувати маленьку букву М. Вона складається із чотирьох елементів. Перший елемент – це горизонтальна паличка, пряма. Далі одна похила, яка пишеться зліва направо, друга похила, яка пишеться справа наліво. І знову ж таки горизонтальна маленька паличка. А зараз давайте спробуємо, дітки, з вами побудувати звукові схеми до слів мак і місяць. Будь ласка, візьміть свої картки. Перше слово мак.
Поклали ручку під підборіддя і ділимо це слово на склади. Мак. Скільки складів у слові мак? Один, правильно. Так як склад один, голосний звук один, тому він і буде наголошеним. Будь ласка, робимо звуковий аналіз. Перший звук М, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук А, голосний наголошений, позначаємо кружечком. Наступний звук К, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Мак. Далі нам необхідно побудувати звукову схему до слова місяць. Поділимо це слово на склади. Поклали ручку під підборіддя і проговорюємо це слово. Місяць. Скільки складів у цьому слові? Два. Так, ми можемо визначити, що два склади і ще по кількості голосних звуків. Так як тут їх тільки два, значить і складів у слові місяць також два. Тепер давайте визначимо, який із складів наголошений. Ми зараз його погукаємо, і де більше буде протягуватися наш голос, той склад і буде наголошеним. Гукаємо слово місяць. Місяць. Куди падає наголос? На перший склад, тому саме перший склад буде в нас наголошений. Тепер робимо звукову модель. Перший звук у слові місяць – м. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Наступний звук І. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Наступний звук С. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Наступний звук міся. А. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. І останній звук С. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. А зараз проведемо з вами квест дослідження. Вимовте звук М. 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 Що ви помітили, діти? Під час вимовляння звука М губи стуляються й утворюють перешкоду для видихуваного повітря. Отже, цей звук приголосний.
Відкрийте, будь ласка, свої тоненькі зошити в клітиночку і надрукуйте цілий рядочок маленької букви М. Зверніть, будь ласка, увагу іще раз. Маленька буква М пишеться в одній клітинці. Складається із чотирьох елементів. Дві прямих похилих лінії і дві похилі лінії. Пропишіть, будь ласка, маленьку букву М спочатку в повітрі, а потім, дітки, напишіть цілий рядочок у своєму зошиті маленької букви М. Щоб вам зручно було виконувати це завдання, не забувайте ставити відео на паузу. Наступне завдання на сторінці 58 нашого підручничка. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Що ми бачимо на малюнку? Ми бачимо на малюнку букву М. А що робить буква М? Вона тримає у руці моркву, так? Несе моркву. Дітки, давайте визначимо місце звука М і букви М в слові морква. Де стоїть буква М і звук М? На початку слова морква. Так, молодці. Наступний малюночок. Що ми бачимо на малюнку? Букву М. А що робить буква М? Буква М нюхає квітку ромашку. Діти, у слові ромашка також є буква М і звук М. Давайте визначимо, де стоїть цей звук. На початку слова, всередині чи в кінці? Правильно, дітки, у слові ромашка буква М і звук М стоять всередині слова. Погляньте на наступний малюнок. Що ми бачимо на малюнку? Ми бачимо букву М. А що робить буква М? Буква М тягне за вусика сома, рибку таку сома. Слово сом. Визначте місце букви М і звука М у слові сом. Сом. Звук М і буква М у цьому слові стоять в кінці слова. Тобто, про що ми з вами можемо сказати, дітки, зробивши підсумок цих завдань? Що буква М і звук М можуть стояти у словах на початку, всередині або в кінці.
Наступне завдання на сторінці 58 від читалочки. Прочитайте завдання читалочки. Спочатку закриті склади, потім відкриті. Закриті склади, дітки, вони починаються на голосну букву, а закінчуються приголосною. А відкриті, навпаки, починаються на приголосну, а закінчуються голосною. Подивіться, будь ласка, у нас є голосні букви. Читаємо їх. У, А, Е, И, І, О. І один приголосний звук М. Ось нам кожен голосний потрібно приєднати до приголосного і прочитати закритими складами. Читаємо разом зі мною. Ум, ам, ем, им, ім, ом. Читаємо ще раз. Ум, ам, ем, им, ім, ом. Молодці. Тепер читаємо склади відкриті. Перший рядок складів із буквою Л, Ла, Лу, Ло, Ли, Лі, Ле. Читаємо ще раз. Ла, Лу, Ло, Ли, Лі, Ле. Тепер читаємо, дітки, склади, які починаються на букву М. Ма, му, мо, ми, мі, ме. Читаємо ще раз. Ма, му, мо, ми, мі, ме. А зараз, дітки, ви поставите відео на паузу і прочитаєте самостійно спочатку закриті склади, а потім відкриті склади. Наступне завдання на сторінці 59. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Що ми бачимо перед собою на малюнку? Мак, мухомор, метелик, молоток, міст і миска. Нам з вами необхідно встановити відповідність між складами, малюнками і словами. Давайте прочитаємо склади, які ми маємо на екрані. Ме, ма, му, мі, Ми, мо. Так, перший склад ме. Який малюнок відноситься до цього складу? Малюнок метелик, так. А тепер необхідно, дітки, у цій частині знайти, де ж слово починається на склад ме, метелик. Ось слово метелик. Так, молодці. Наступний склад ма. З цього складу яке слово починається? Мак. Ось малюнок, а тепер шукаємо слово. Мак. Молодці. Наступний склад му. Зі складу му яке слово починається? Мухомор. Ось його малюнок, а давайте знайдемо слово. Ось воно, мухомор. Далі наступний склад мі. Цей склад належить до якого малюночка? Міст. А де слово, яке належить до цього малюночка? Міст. Ось воно. Наступний склад ми. До якого слова малюнка належить цей склад? Миска. А де слово миска? Ось тут слово миска. І останній склад мо. До якого малюнка належить цей склад? Молоток. А де ж слово молоток? Ось воно, слово молоток. Молодці. Наступне завданнячко на сторінці 59. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Складіть речення за поданим початком і малюнком. Подивіться, ми на малюнку бачимо мишку і курча. Перед цими малюнками у нас є слова. Давайте їх прочитаємо. Мала, ма, ле. Тобто нам необхідно скласти речення про мишку і про курча, використовуючи перші слова. Мала мишка біжить по полю. Мале курча клює зерно. Ви можете придумати свої речення, але головне, щоб вони починалися із слів мала мишка, мале курча. Наступний малюнок. Складіть речення за поданим початком і малюнком. Кого ми бачимо на малюнку? Мурашки, а тут дитина, так? Також перед малюнками є слова, які ми маємо використати. Давайте прочитаємо перше слово.
Малі, тобто маленькі, так? А тепер прочитаємо аж три слова перед малюночком. У, ма, ми, ма, ла. Ось давайте, дітки, з вами спробуємо скласти речення про мурашок. Малі мурашки працюють в мурашнику. Так, а тепер ми маємо скласти речення про дитинку. У мами мала дитинка. Так, ви можете спробувати скласти свої речення, але головне, щоб вони починалися зі слів «малі мурашки», у мами мала дитинка. Наступне завдання на сторінці 59. Назвіть, будь ласка, тваринку і предмет, які зображені на малюнку. Хто це і що це? Правильно, це мишка. Тваринка і предмет мають однакову назву. Мишка жива і мишка комп'ютерна, якою ми працюємо за комп'ютері. Побудуйте, будь ласка, звукову модель слова «мишка». Приготуйте свої картки. Слово «мишка» ми маємо поділити на склади. Поклали ручку під підборіддя і проговорюємо слово частинками. Мишка. Скільки частин у слові? Дві частини, тобто два склади. Тепер, дітки, ми маємо визначити, який із цих складів наголошений. Гукаємо слово. Мишка. Перший склад наголошений. Тепер робимо звуковий аналіз. Перший звук у слові мишка – М. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук И. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Далі звук Ш. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук К. Приголосний твердий також позначаємо рисочкою. І останній звук А. Голосний не наголошений позначаємо кружечком. А зараз, дітки, спробуйте скласти два речення зі словом мишка. Маленька польова мишка збирала зернятка. Комп'ютерна мишка дуже швидко працює в моїх руках. Ви можете скласти якісь свої речення із цими словами.
Як підсумок нашого уроку, дітки, я хочу, щоб ви переглянули невеличке відео з мовкою і суржиком.
На письмі і твердий звук М, і м'який звук М позначають буквами М великою та М малою.
Букви можна побачити, прочитати М, написати М.
Про букву М можна й віршик послухати.
Хто цю літеру не зна, вчить обов'язково. Це вона розпочина всім відоме слово. Мама. Доброго дня, пане репетиторе. Як поживаєте?
О, я бачу, букв стає все більше. Я дуже задоволена.
Друзяки, привітаємо букви, на які сідає Махаон Гусінєвич. Назвемо їх, гаразд? Погостювали букви у квіточок і пересіли у власний транспорт хмаринки.
Прочитайте букви, які подорожують на хмаринці.
Перейди на чат урок в описі до відео.
Ото сіли ми з мовкою та й виклали для вас букву М з мушель. Правда? Файненько вийшло.
Пригадайте, яку букву вивчали на уроці. Сьогодні ми з вами вчили маленьку букву М. Доберіть слова, які мають букву М. Молоток, міст, місяць, мишка, машина і багато інших. Сьогодні ми з вами зробимо вправу дерево зростання. Виберіть, будь ласка, колір листочка, який відповідає за ваш настрій наприкінці уроку. Зелений дуже сподобалось, жовтий сподобалось, червоний не сподобалось. А я дякую вам за роботу, за увагу і прощаюся з вами до нових зустрічей.